Паска домашня чи придбана. Незабаром християни будуть святкувати одне з найважливіших весняних свят – Великдень. На прилавках магазинів уже з'явився святковий хліб. Тож ми запитали у містян, яку паску вони оберуть – випечену власноруч чи куплену у магазині.
Випечені власноруч.
Чому?
Тому що домашня смачніша і дешевше виходить.
Звісно, випечені на власноруч.
А чому?
Тому що вона зроблена своїми руками по традиціях наших бабусь, мам. Це краще.
Ну, домашній. Сама роблю.
А чому?
А я знаю. Так мама робила покійна. Так ми після неї вроді ведемо. Не завжди, як виходить, але більшість стараємося свою робити.
Власноруч, тільки власноруч.
А чому?
Ну, тому що оцими ручками, з любов'ю.
Я взагалі сама печу, то я не дуже там на них звертаю уваги. Ну, шукаю, що дешевше.
Звісно, домашнє.
А чому?
Ну, бо домашнє то домашнє, знаєш, що в ній. А в магазині непонятно, що там, з чого воно печено. І домашнє собі робиш так, як хочеш сам. А в магазині вже не то. Краще домашнє.
Звичайно, домашню.
А чому?
Смачненька, сама собі купляєш всі смаколики, всі інгредієнти, довгенько. Паска любить тихенько, щоб було, щоб не шуміли діти, двері закриті, тихенько, затишно в хаті. І вона під тісто підходить гарненько, і тоді